Інтернет-сторінках була проведена акція, я не, щоб не збрехати, не згадаю її правильну назву. Все. Після цього пан Коцаба був затриманий. Все решта я можу тільки знати те, що було в пресі або в засобах масової інформації.
Чи є запитання прокурора?
Ні, ваша честь.
Прошу.
Чи бачили ви саме відеозвернення Руслана Коцаби, яке було розміщено в мережі інтернеті під назвою «Я відмовляюся від мобілізації»?
Так, так. Ну, назву не згадаю, але бачу.
Ну, щодо відмови від мобілізації, так? Скажіть нам, будь ласка, там твердження Коцаби щодо незаконності мобілізації, воно відповідає дійсності чи ні?
Я це не можу коментувати з уст, мається на увазі заяви пана Коцаби. У мене на це є свої, своє бачення, як людини військової. Для мене указу президента тільки достатньо.
Ну, тоді розкажіть нам, на підставі чого проводилась мобілізація указу президента.
Указу президента. Від січня місяця цього року. Ну, чергового року, чергового року.
Тобто вона відповідала, тобто вона відповідає повністю вимогам чинного законодавства, так?
Так, я вважаю,
А яким чином, які, як взагалі проходила мобілізація в Івано-Франківській області, яка оголошена, розпочата десятого січня?
на підставі указу
Тобто з якими трудностями стикалися чи не стикалися?
труднощі були тільки на початковій, скажімо так, на початковій стадії, це вже не перша черга мобілізації, яка полягала тільки в тому, що е, залучення військовозобов'язаних дуже був малий відсоток.
Виконана, не виконана?
Люди уникали мобілізації, передавалися списки в розшук, люди не проживали за вказаними адресами або по місцю реєстрації. Ну і, відповідно, певна частина не підлягала мобілізації в зв'язку з фізичним станом за результатами медичної комісії. Це те, що виникало труднощі.
А які фактори взагалі вплинули на, на процес мобілізації?
Ну, я ж повторюю, що відсутність людей за місцем проживання та реєстрації, відсутність людей в зв'язку з виїздом за кордон або на сезонні роботи, це в першу чергу, це дуже великий відсоток. І досить великий відсоток це якраз за результатами роботи медичних комісій районних військових комісаріатів дуже багато людей визнані непридатними були або обмежено придатними до стану здоров'я, що не дозволяло їх призвати по мобілізації.
А яким чином вплинуло на мобілізацію заклик е, Коцаби Руслана Петровича щодо до, до громадян України про відмову від мобілізації? Тобто заклик їх відмовлятися від мобілізації?
Я не можу стверджувати, чи він вплинув чи ні, тому що безпосередньо відмов військовозобов'язаних, які би стверджували, що вони відмовляються на підставі заяви пана Коцаби, такого в області, на теренах області не було.
Немає питань, прошу присідати. Захисники, захисник Солома, є у вас запитання?
Тут нема.
Захисник Мунтян, чи будуть у вас питання? Прошу.
Шановний свідок, ви в своїх свідченнях казали, що і без Коцаби люди постійно вживали поняття війна брат на брата, громадянська війна, неправильна війна тощо. Ви казали таке
Ну, захист.
під час допиту?
Захист. Ми допитуємо свідка в судовому засіданні, тому прошу використовувати ті його показання, які він давав в судовому засіданні, а не на слідстві. У нас є безпосередньо.
Я, я на судовому засіданні перший раз присутній.
А на вас допитували прокуратура, С Б У?
Так.
Ну так я ж вас і питаю, про що вони вас допитували?
Так задайте питання по суті.
От я ж і питаю, ви сказали.
Ні, ви питаєте загальне питання. Питання повинно бути конкретним.
Добре, скажіть, будь ласка, на що посилалися люди, відмовляючись від мобілізації?
Вже була дана відповідь, захист. Слідкуйте трошки.
Я посилаюсь на те, що людина казала під час допиту, тому вона і опинилася тут, в залі судового засідання.
На це питання дав і свідок самостійно, прокурор повторив питання, ви повторюєте це питання втретє. Давайте не будемо повторяти.
Я ж і питаю, чи можете ви якось відмежувати те, що казав Коцаба, від того, що казали інші люди, і що саме те, що казав Коцаба, вплинуло на тих людей, які от з вашого досвіду відмовлялися від мобілізації?
Вона працює проти нього.
Ну, тоді я повторюся, напевно, те, що я сказав, що офіційних заяв військовозобов'язаних, які попадали по призову по мобілізації, що вони пішли, чи відмова йде е, на підставі заяви пана Коцаби, на теренах області такого не було. Офіційних заяв не було.
Ясно. Добре. А вам відомо про існування указу про військове співробітництво між Україною та Російською Федерацією?
Ні.
Теж невідомо.
До чого це питання свідку?
Ну як це? Ну він же військовий комісар, він же знає, куди він...
До чого питання, які обставини він може пояснити, виходячи з цих договорів наявних між державами?
Ну він же тут почав розповідати, що він, значить, мобілізував людей відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку, відповідно до указу президенту.
Я найголовніше сказав, У мене був такий випадок, коли адвокат почав стогнати, я взяв доручення в нього.
От я питаю, як всі ці речі співвідносяться з тим, що у нас з Росією, виявляється, є неденонсований...
Знімається питання, прошу наступне, захист. Це питання не має значення до справи жодного.
Ну отак от, нічого собі. Ну як це немає жодного?
Прошу наступне питання.
У нас є масив нормативних актів, в тому
Захист, прошу наступне. Захист.
Пліткою.
Ми не досліджуємо тут нормативні акти.
числі і щодо співробітництва військовій сфері.
А нормативні акти, якщо на то пішло, є кому досліджувати.
От виявляється, що нема кому.
Тому прошу дуже питання по суті обвинувачення.
Виявляється, що нема кому.
Прошу, захист. Є у вас ще питання?
Ну, з цього приводу людина вже сказала. Коцаба ніяк не вплинув на відмову людей від мобілізації.
Якщо у вас більше... Є ще питання, якщо нема, прошу, бо обвинувачений хоче питання задати.
Нема питань. Нема питань.
Вона тягає до дядька, вона хоче висказати.
Прошу, обвинувачений.
Пане Мороз, пане Олеже, чи підтвердите або спростуйте, що ви, зня, будучи на посаді тимчасово виконуючого обов'язки, зняли з посади всіх чотирьох воєнкомів районних за те, що вони відмовилися згідно указу президента їхати в зону АТО?
Ні, я їх не зняв з посади, вони не були допущені до призначення на посаду.
І тепер друге питання. Коли це все дізнаються люди про те, що воєнкоми навіть бояться їхати на, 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 на фронт, як ви думаєте, що могло більше вплинути? Відмова воєнкомів їхати воювати, чи моє відеозвернення особисте, наголошую, не публічне, а особисте в інтернеті, на інтернет своїй особистій сторінці, відеозвернення до президента Порошенка. Це було відеозвернення не публічне до всіх. Воно було до однієї людини. Це була інтернет-акція, яка жодним чином не могла, не мала вийти за межі інтернету. І чи на щастя, чи на горе, ніхто її не підтримав, крім того нещасного хлопця, якого там е, Овчинникова, який вже після того, як мене арештували, дав мій захист одне звернення. Одне звернення Україні. Власне, я хотів вас запитати питання. Тобто, чотири комісари, які відмовилися, чи моє відеозвернення? Ви як воєнком, як, як фахівець. Що більше могло вплинути на те, що люди перестали бути, хотіти бути е, е, гарматним м'ясом?
Ну, пане Іване, я би не співставляв ваше звернення з посадовими особами військових комісаріатів. Чотири воєнкома, які попередньо відмовилися виїжджати в зону АТО, два з них було прийнято рішення про звільнення. За їхнім власним бажанням вони на сьогоднішній день звільнені. І два, один з них був у зоні АТО, і другий зараз перебуває.
Чи подали ви на тих двох, які були просто звільнені, подали ви на них подання у прокуратуру на притягнення їх до кримінальної відповідальності?
Ні, мені не було потреби їх притягати, вони самі.
Свідок, знімається питання. Прошу. Я вас прошу ближче до суті до Прошу.
Все, добре. І наступне питання. Чи дійсно був факт того, що один з воєнкомів Надвірнянський, здається, Надвірнянський Богородчанський, був е, затриманий за, на, при отриманні хабара і отримав судове рішення в розмірі хабара? Тобто,
Знято питання обвинувачення. До чого тут хабар воєнкому, як нас ну,
він не знав. Хабар воєнкому більше впливає, на мою думку, ніж моє відеозвернення на людину, яка, е, яка орієнтується і, і має йти воювати за Україну.
У нас іде. Я хочу вас зорієнтувати. Ми не порівнюємо інші справи. У нас є справа, та, яка слухається в цьому залі.
Власне, тоді питання все, вибачайте.
То, що з іншими воєнкомами відбувається, ну, ближче.
І скажіть, будь ласка, це для мене дуже важливо, бо мені загрожує п'ятнадцять років. Ви особисто знаєте хоча б одне прізвище того, на кого вплинуло моє звернення, що він перестав хотіти воювати? Особисто, одне прізвище хоча б.
Ваша честь, я вже на це питання три рази
Ваше питання з цього
Все, дякую.
відповів.
приводу вже п'яте.
Ну, я уточнити хотів, бо це, бо це дуже важливо.
П'ятий раз.